Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 3 грудня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно. У нас маленький сніжок, де -1. Значить, в інтернеті я дивився середні ціни на пшеницю 5700, 5800. Кукуруза тонна коштує 150 доларів в середньому плюс-мінус. Соняшник 14,5 тисяч, а соя десь від 17 700 до 18 400. Це такі ціни позростали, і динаміка, пишуть, що буде далі зростати. Ціни на зерно будуть рости. Такі оце в інтернеті я глянув ціни. Ну, ви пишіть коментарі, в кого які цікаво. Теж ціни. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!